Дивіться сьогодні в Лозівській панорамі. У Лозовій невідомий чоловік, погрожуючи ножем, пограбував торговий майданчик. Лозівські паркани стануть патріотичними. Старшокласники викликалися пофарбувати у місті дві бетонні огорожі. Лозівські шляховики завершують ремонтувати тротуари. Залишається доробити один по проспекту Перемоги. Ви дивитесь Лозівську панораму. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» підготували огляд останніх подій. У студії працює Каріна Островерх. Мої вітання. Розбійний напад на магазин. У Лозовій невідомий, погрожуючи ножем, пограбував торговий майданчик. З каси чоловік забрав близько 5 тисяч гривень. За описом постраждалих правоохоронці склали фотороби злочинця. Поліція шукає зловмисника та розраховує на допомогу лозівчан.
Розбійний напад стався в одному з магазинів на 6-му мікрорайоні, повідомляє старший інспектор Лозівського відділу поліції Анастасія Василевська.
14 серпня о 8 годині 40 хвилин до торгового павільйону зайшов невідомий чоловік, який, погрожуючи ножем, заволодів грошовими коштами в розмірі 4,5 тисячі гривень.
За даним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження. Працівники поліції розшукують злочинця і просять допомогти у лозівчан.
Прикмети нападника: зріст приблизно 185 сантиметрів, волосся темне коротке, худорлявої тілобудови, був одягнений в світло-коричневу замшеву куртку та камуфльовані штани.
За описом потерпілих був складений фоторобот. Якщо ви впізнали цього чоловіка або вам відома будь-яка інформація щодо злочину, поліція просить повідомити за телефоном 102 або 2 27 13.
Лозівські шляховики завершують ремонтувати тротуари. Їм залишається зробити центральний хідник по проспекту Перемоги. Його почнуть реконструювати днями, а завершити мають до 24 серпня, Дня Незалежності України, каже директор комунального підприємства «Екосан» Володимир Селезньов. Шляховики вже відновили три хідники – по проспекту Перемоги, по вулиці Богданівській і на мосту по вулиці Моторного. Сьогодні вранці, 17 серпня, наша знімальна група прогулялася шляхопроводом.
О 9 ранку на мосту по вулиці Моторного містян ходить небагато. Ті, кого ми стріли, пояснили, основна маса людей проходить тут ще до 8 ранку або близько 17 години. Заводчани йдуть на роботу, з роботи, а молодь добирається цим шляхом до професійного ліцею. Сергій каже, постійно ходить цією доріжкою до гаражу. Вона суттєво змінилася.
Расчистили сколько, ну тут же и коляской было трудно проехать. А так сейчас вообще, ну, мне нравится, хорошо сделали, молодцы. Так бы везде так бы сделали, вообще бы у нас город был бы самый лучший.
Олександр тут проходить нечасто, що тротуари відремонтували, тільки сьогодні побачив.
Потрібно в любом случае. Ну хорошо, но сделали, слава богу. Слава богу, что хотя бы так.
Пані Світлана дякує тим, хто тротуар зробив.
Отлично. Якби ще трохи до кінця туди зробили.
Ремонт проводили не капітальний, а поточний, пояснює керівник «Екосану» Володимир Селезньов. На цей тротуар з міського бюджету витратили 180 тисяч гривень.
Да, это поточный ремонт, который предусматривает сплошное покрытие не больше 40%.
Шляховики не тільки заасфальтували хідник, звідси вивезли більше 50 тонн землі, каже директор «Екосану». Той ґрунт на тротуар накидали під час ремонту мосту ще 6 років тому. Озеленювачі обрізали тутешні дерева. Вперше за багато років у Лозовій роблять пішохідні доріжки, кажуть шляховики. Про це лозівського мера і депутатів просили містяни. Пані Віра вже й не пам'ятає, коли на мосту тротуар ремонтували.
Давным-давно, я даже не скажу вам. Давно. Вот это вот первое, что, дай бог ему здоровья, что действительно он сделал. Сколько людей на завод ходит. Ну, все же здесь ходят. Здесь страшно, что было. Пройти было страшно. А теперь хорошо.
У шляховиків за планом цього року 4 хідника. Вони вже зробили доріжки по вулиці Богданівській, по проспекту Перемоги в районі Палацу культури і на мосту Моторного. Незабаром візьмуться за останній тротуар. Це ділянка проспекту від торгівельного центру до вулиці Супруна. Квапитимуться її завершити до Дня Незалежності, каже Володимир Селезньов. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».
У Лозовій планують обмежити продаж алкогольних та слабоалкогольних напоїв у нічний час. Про це містяни попросили у мера під час прийому громадян. Люди поскаржилися на пияк, які вночі шумлять та смітять біля під'їздів. Ідею про обмеження продажу алкоголю з 22 години до 7 ранку розглянуть депутати міської ради на сесії, яка відбудеться завтра, 18 серпня, повідомив керівник управління економіки Сергій Гранкін. Якщо народні обранці підтримають таку ідею, то рішення опублікують на сайті міськради для обговорення. Свої зауваження та пропозиції у довільній формі можна буде надсилати протягом місяця, інформував Сергій Гранкін.
Я до всіх звертаюся, якщо є такі пропозиції, прошу надавати, всіх переглянути і долучитись до обговорення цього проекту рішення. Або це буде підтримка такого рішення, це також немаловажно, і або це можуть бути якісь аргументи супротив.
Товкотнеча у лікарнях. У соціальних мережах лозівчани скаржаться на довгі черги до лікарів. На проходження медогляду містяни витрачають тиждень. Лікарі також обурюються, бо школярі, які мали ціле літо на обстеження, прийшли в останні дні та утворюють черги. Через масовість медики приймають до сотні пацієнтів за день. Це у 5 разів більше, ніж було на початку серпня. У поліклініках побували й наші журналісти.
З минулого тижня у лозівських поліклініках бум. Містяни вишукуються у довгі черги під кабінетами медиків.
Хирург принимает с 11 до 2, живая очередь, люди больные, и комиссия, и на перевязки, и все вместе. Что можно за 3 часа принять? А людей сколько? Он уже больше 20 человек сейчас сидит. Це ми сидимо с 7 утра.
Щоб попасти, мені пройти комісію МСЕК.
Більшість у черзі не хворі, а ті, хто проходить обстеження перед навчанням, говорять лікарі. Тут і старшокласники, і вихованці садочків.
Это так вот мамочки сидим, вот общаемся, говорят, ну, неделю, говорит, как минимум.
Пройти комісію можна було швидше, аби батьки вчасно реагували на звернення медиків, говорить заступник директора Лозівського медичного об'єднання Людмила Найдук.
Ну, своевременно надо было таки прийти на профосмотр с детьми. Всем школам были розданы приказы. Они знали об этом еще с апреля месяца. Все родители, ученики были оповещены о том, что профосмотр перед началом учебного года они должны пройти, ну, как минимум за 2 летних месяца, за июнь-июль.
Більшість пішли на медогляд в останні дні, констатує Людмила Найдук. Це призвело до величезних черг у лікарнях. Лозівчани скаржаться на згаяний час, а лікарі на сварки під кабінетами, які заважають проводити прийом.
Мы повлиять на это не можем. Нам самим очень трудно работать в такой ситуации. Мы никому не отказываем, но в быстроте в нашей теряется качество. Хотелось бы, конечно, профосмотры проводить качественно.
Медогляд у поліклініках, який запровадили цього року, складний і для пацієнтів, і для лікарів, говорить Людмила Найдук. Але вона зауважує, обстеження є важливим та через наказ Кабміну обов'язковим. Рішення урядовців зобов'язує батьків разом із дітьми проходити медогляд, аби дорослі знали про стан малечі та мали змогу вчасно її оздоровити. А в освіті нагадують, що в навчальних закладах 1 вересня чекають усіх з меддовідками чи без.
Лозівські паркани стануть патріотичними. Міська рада старшокласників викликалася пофарбувати у місті дві бетонні огорожі. Одну виконують у національних кольорах, на іншій зобразять українські символи. Робота почнеться наприкінці серпня, кажуть у раді старшокласників. А для початку вирішили обновити свій колишній напис на міському палаці культури.
Більше десятка хлопців і дівчат із Лозівської ради старшокласників «Нова хвиля» озброїлися шпателями, валиками і пензлями. Сьогодні вони оновлюють напис, який 2 роки тому їхні попередники зробили на фасаді міського палацу культури.
Потому что выгорело и рисуют всякие хулиганы, всякие неприличные слова, <laughs> символы, и как-то обновить, раскрасить, ну, чтобы поярче был город.
Професійних художників серед дітей небагато, каже координатор ради старшокласників Олена Коновалова. Але головне, що у молоді є бажання. Хлопці і дівчата говорять, що вбачають користь від такої роботи і для міста, і для себе.
Да, работа нравится, то есть в коллективе новые лица пришли к нам в коллектив, то есть мы здесь все перезнакомимся, увидим тех, кого не видели целое лето.
Це фарбування буде своєрідною розминкою, кажуть у будинку дитячої та юнацької творчості. Незабаром перейдуть на нові об'єкти. Мерія запропонувала старшокласникам розфарбувати міські паркани.
Для цього ми вже розробили разом із міською владою проекти майбутніх патріотичних парканів. На сьогодні вже діти готові працювати, готуються шаблони, упорядковується комунальниками територія. Ну і відповідно до Дня міста наші мешканці вже зможуть побачити позитивні результати діяльності учнівської молоді Лозової.
Фарбуватимуть дві бетонні огорожі, діляться планами в БДЮТі. Патріотичним зроблять паркан біля нинішнього автовокзалу і навколо території соціального партнера міста, підприємства «Агропромтехсервіс» по вулиці Лозовського.
Один з них – це більш така тематика народна, хліб, колоски, там калина, тобто таке більше і для старшого покоління, яке буде радувати око, і для молодшого. А один ескіз – це жовто-блакитні стіни, і на них зображені силуети молоді. А цей проект найбільше сподобався саме дітям, тому що він водночас і патріотичний, і якби, ну, молодіжний, можна сказати.
Мерія дає матеріали для фарбування, кажуть у раді старшокласників. Завершити роботи мають до Дня міста, але першу огорожу можуть встигнути зробити і до 1 вересня. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».
Лозівський шахіст Юрій Байковський виграв цьогорічний кубок Кишинева. Міжнародний турнір пройшов на початку серпня. У класичні шахи грали молдовські і українські майстри-шахісти. Юрій Байковський має статус міжнародного майстра. Він розповідає, що впродовж турніру тримався у трійці переможців. Відрив був незначний, але лозівчанин зміг обійти суперників і здобути головний приз турніру. У найближчих планах Юрія Байковського пограти із шахістами Лозівщини.
24 августа я приглашаю всех лозовчан в селе Цародаровка. Я буду в 17:00, я буду возле стадиона, я буду проводить сеанс одновременной игры по шахматам. Приглашаю всех желающих. Приезжайте там, будем бороться. Да.
Наостанок скажу, що мій колега-ведучий Вадим Горч став переможцем обласного фестивалю «Молодіжний лідер року». Він переміг у номінації «Журналіст-тележурналіст». За кращу соціальну роботу нагороджена Вікторія Носова, вчителька інформатики 10-го НВК. Троє лозівчан Євген Осипенко, Ганна Черниш і Олексій Романенко стали лауреатом фестивалю. Нагородили найактивнішу молодь області 12 серпня у Харкові. І на цьому ми завершуємо. Нагадаю, нові випуски Лозівської панорами виходять о 19:30 по понеділках, середах і п'ятницях. Онлайн дивитися нас можна на сайті Лозівської міської ради в розділі «Телевізійні новини». Я з вами прощаюся. Бувайте здорові!